Пульпа така, да?
Так, витягли ми насосик. Ну, насос в досить непоганому стані. Трошечки на ньому, ну, начебто є трошки чорненького. Це, можливо, <clears throat> початок бактерій. Чесно кажучи, поки я не побачив, чого у вас смердить вода, но вода смердить дуже сильно. Значить, сліди металу. Насос у вас висить 49 метрів. Невеличкий ось дорост є. І поверхня води, ось вона, її видно. Це у нас 38 метрів. Тобто зараз 38 метрів до води, 50, 49 висить насос, це по низу. Ну, можна додати грубо 2 метри глибини приямка. Ну, поки підіймаємо отака пісочок, трошки, трошки глинки. Ну, такий буровий розчин, можливо, із-за цього свердловина неправильно працює, бо на низу є замул. Зараз ми все прочистимо, потім помиємо свердловину внутрі і потім вже будемо прокачувати і дезінфікувати.